З яким вітчизняним автомобілем у вас асоціюється Україна? У мене це в першу чергу авто серії ЗАЗ, відомі як «Запорожець», і які увійшли у народний фольклор під назвами «Горбатий» та «Вухатий». Разом з тим «Горбатий», як перший автопродукт Запорізького заводу, до України має опосередковане відношення. Чому «Запорожець» став таким, яким він став, пропоную прослідкувати у цьому відео. А почалася ця історія у поствоєнні часи відлиги, коли Радянський Союз поставив ціль у масовому випуску недорогих авто для населення. Московський завод малолітражок не справлявся через перегруженість, і побудова ще одного заводу постійно висіла у повітрі. Цікаво, що ключову роль у появі «Запорожця» зіграла політика. Наприкінці п'ятдесятих Хрущов все ще продовжив викорчовувати сталінських недобитків, і тому в ес ер ес ер було проведено масштабну адміністративно-економічну реформу з метою подолати надмірну централізацію, тобто спростити управління та зробити його ближчим до виробництва. Вважалося, що місцеві органи краще орієнтуються у потребах регіонів і зможуть ефективніше координувати роботу підприємств. Ну а головною ціллю було намагання Хрущова остаточно послабити вплив сталінських міністерських кланів у Москві і сформувати нову керівну еліту на місцях. Тому галузеві міністерства ліквідували, розігнавши деяких старих сталінських міністрів, а замість них утворили так звані Ради народного господарства – раднаргоспи, які діяли за територіальним принципом. З однієї сторони, для простого українця ця зміна була просто шило на мило, а з іншої, в українському раднаргоспі дихнули трохи легше і почали говорити в тому числі і про організацію виробництва в Україні невеликого легкового автомобіля. У дебати підключається науковий автомоторний інститут НАМІ, що втягнув в орбіту обговорення і Московський завод малолітражних автомобілів ем зе ем а. Хрущов питання щодо подальшої долі машинобудування доручив тодішньому секретареві Центрального комітету Олексію Кириченку, який зібрав нараду на виставці досягнень народного господарства, куди ем зе ем а привезли і деякі зразки мотоколясок та мікроавтомобілів. Темою наради стала організація заводу масового виробництва найменшого мікролітражного, обов'язково дешевого автомобіля десь на теренах України. Під час пишного автопаті остаточно було вирішено, що автомобіль будуть проєктувати, а заводом із виробництва мікролітражних автомобілів швидше за все призначать Запорізький завод сільськогосподарських машин. Кириченко зазначив, що поклав око на fiat п'ятсот і наказав представникам ем зе ем а спроєктувати для запорожців авто, але не передирати цей «Фіат» один в один. Москвичисти від малолітражки почали відхрещуватись, бо якраз починали готувати «Москвич чотириста вісім» і почали перекидати стрілки на НАМІ. Мовляв, нехай вони там в інституті цим займаються, а ми на ем зе ем а виготовимо дослідні зразки за готовими кресленнями.
Головний конструктор НАМІ на це погодився, але відразу вперся у бажанні скопіювати передню підвіску автомобіля із фольксвагенівських моделей. Мовляв, це найкраще рішення на ті роки і прекрасно підійде для майбутньої радянської малолітражки. Залишалося відкритим питання із двигуном. Спочатку в плани був записаний дволітровий В-подібний повітряного охолодження агрегат. Спроєктувавши кузов і першу версію двигуна повітряного охолодження, у НАМІ посипалися з високих кабінетів вимоги застосувати двоциліндровий опозитний двигун, скопіювавши його у фірми Б М В із подальшою закупівлею ліцензії. Ідея була затверджена і всю задню частину автомобіля перепроєктували. Через деякий час було запропоновано знову інший двигун, потім знову інший, і так продовжуватиметься шість разів. Офіційний початок робіт із створення авто із робочою назвою «Москвич чотириста сорок чотири» припадає на квітень тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. В основу форми кузова виліпленого макету було покладено принципи fiat п'ятсот, що, власне, ні для кого не секрет. До п'ятнадцятого серпня були розроблені сидіння та арматура кузова. Разом з тим видавалися завдання суміжникам на розробку нових шин, амортизаторів, скла, електрообладнання та іншого. Перший дослідний автомобіль отримав індекс «Москвич чотириста сорок чотири», але лише для ведення документації і викотився із воріт експериментального цеху М З М А вже двадцять третього вересня п'ятдесят сьомого року. Разом з тим серія на М З М А не планувалась і авто створювалося тільки для Запоріжжя. На задніх крилах були встановлені по чотири круглих поворотних повітрозабірники, анодованих під золото. Автомобіль усім своїм виглядом показував, що створений за подобою fiat п'ятсот та fiat шістсот, і відмінності були у мікродеталях. Замість похилої задньої частини fiat шістсот «Москвич» отримав характерний горб капота двигуна. На двісті сорок міліметрів збільшилася колісна база, замість дванадцяти застосовані тринадцятидюймові шини. Трохи інакше був оформлений передок радянської мікролітражки, а над фарами з'явилися козирки. Загалом з'єднання панелей, конструкція вузлів, технологія зварювання повністю повторені за «Фіатом». Переднє і заднє скло були виконані взаємозамінними. Двері нової машини також не сильно відрізнялись від фіатівських. Для збільшення жорсткості була передбачена стрілоподібна опукла підштамповка. А ось незалежна підвіска коліс на поперечній ресорі спереду і пружинна із поздовжніми важелями ззаду була конструктивно аналогічна фіатівській. А от ситуація із двигуном майбутнього запорожця не склалася із самого початку. Опозитний двоциліндровий двигун повітряного охолодження Д шістдесят п'ять або М Д шістдесят п'ять потужністю двадцять дві кінські сили Ірбітського мотоциклетного заводу незадовільно компонувався із кузовом «Москвича» через глибокий масляний піддон, що помітно зменшував дорожній просвіт, тому конструкторам для збільшення кліренсу довелося застосувати бортові редуктори на маточинах задніх коліс.
Відправлений на випробування відразу після побудови, перший дослідний зразок їх провалив через ненадійність двигуна. Виходили з ладу крильчатка і кожух вентилятора, сальник вала переривника, роликові підшипники колінчастого вала. Крім того, фактична потужність отриманого з Ірбіта двигуна виявилася меншою за паспортну і становила сімнадцять з половиною кінських сил проти заявлених двадцяти двох. Двигун також показав підвищену витрату палива і масла, відзначалися висока шумність і проблеми із охолодженням. У п'ятдесят сьомому році ем зе ем а починає розробку нового двигуна потужністю двадцять дві кінські сили за типом Citroën два сі ві. Крім того, і інститут НАМІ теж працював над двома двоциліндровими двигунами для Горбатого, один з яких просто напряму злизували із fiat п'ятсот. У п'ятдесят восьмому році копіювальниками НАМІ вивчався і силовий агрегат бі ем ве шістсот Ізетта, що використовувався також на мотоциклах ер шістдесят сім. Попри всі ці розробки, у грудні п'ятдесят сьомого року другий побудований дослідний зразок чотириста сорок четвертого теж був оснащений тим самим мотоциклетним двигуном Д шістдесят п'ять. Разом з тим машина отримала дещо змінений екстер'єр кузова, із задніх крил автомобіля зникли повітрозабірники, замість них капот машини отримав чисельні прорізи, за допомогою яких конструктори сподівалися поліпшити охолодження двигуна. Зникли і характерні козирки над фарами. Третій зразок чотириста сорок четвертого, ззовні тотожний другому, був побудований у середині січня п'ятдесят восьмого. Він повинен був стати експонатом радянського павільйону в рамках всесвітньої виставки у Брюсселі під назвою шістсот п'ятдесят, імовірно, за літражем двигуна, але у кінцевому підсумку на виставку так і не потрапив. Цікаво, що десятого січня п'ятдесят восьмого року головний конструктор НАМІ Андрій Лібгарт особисто направив головному спеціалісту Держплану Дмитру Стахеєву доповідну записку, у якій Лібгарт вказує, що єдиним дієвим шляхом запуску малолітражок у серію буде шлях копіювання, який неодноразово застосовувався у ес ер ес ер раніше. Обрання як об'єкта для такого копіювання fiat шістсот Лібгарт вважає вірним, а роботу, яка організована у цьому відношенні на ем зе ем а, правильною. Підписав Лібгарт під ці справи і Ірбітський мотоциклетний завод, який працював над трансмісією чотири на чотири для автомобілів НАМІ нуль тридцять один та нуль тридцять два, що потім буде застосовано при розробці «Волинянки». двадцять восьмого листопада п'ятдесят восьмого року вийшла постанова так званої Ради міністрів ес ер ес ер про організацію виробництва мікролітражних автомобілів, згідно з якою, з метою задоволення потреб населення в економічних автомобілях, прийнято рішення підтримати пропозицію Ради міністрів Української ер ес ер про організацію на Запорізькому заводі «Комунар» виробництва мікролітражних автомобілів та про спеціалізацію Мелітопольського дизельного заводу на виробництві двигунів для цього автомобіля. Пізніше з'явилась ще одна постанова – залучити чотирнадцять підприємств Запорізького раднаргоспу та Запорізького облвиконкому до виробництва та постачання виробів і матеріалів для мікролітражних автомобілів. І головне – це довести виробництво мікролітражних автомобілів у шістдесят п'ятому році до ста тисяч автомобілів на рік.
Наприкінці п'ятдесят восьмого року майбутній малолітражці був присвоєний новий індекс дев'ятсот шістдесят п'ять із виділеного для майбутнього Запорізького автомобілебудівного заводу діапазону індексів. Для допомоги московським інженерам по підготовці креслень із Запоріжжя були відряджені інженери Комунара. У квітні п'ятдесят дев'ятого року вся технічна документація на машину, а також зразки закордонних автомобілів-однокласників Citroën два сі ві, Fiat п'ятсот, Fiat шістсот, бі ем ве шістсот Isetta та Volkswagen Жук були передані до Запоріжжя. Згідно із направленою з ем зе ем а на ЗАЗ документацією, машина вже майже стала ззовні майбутнім запорожцем. З крил зникли декоративні гребінці, бічні вікна стали опускними і з'явилися квартирки, хоча раніше були зсувні шибки, двері втратили стрілоподібну підштамповку, а передок набув свого остаточного вигляду. Однак так і залишалося невирішеним питання із силовим агрегатом для майбутньої машини, хоча за урядовими постановами перші запорожці мали бути випущені вже у шістдесятому році. Отже, була розроблена компоновка машини із розміщенням опозитного чотирициліндрового двигуна на Мі дев'ятсот шістдесят п'ять Г. Але компоновочно такий двигун погано входив у моторний відсік, головка його циліндрів майже впиралися в колісні ніші. Крім того, Мелітопольський моторний завод не мав у своєму розпорядженні зразків майбутнього запорожця, тому для визначення динамічних та економічних показників двигуна під час дорожніх випробувань вони використовували автомобіль Fiat шістсот із встановленим на нього двигуном на Мі дев'ятсот шістдесят п'ять Г. Разом з тим, наприкінці п'ятдесят дев'ятого були виготовлені і перші В-подібні двигуни на Мі дев'ятсот шістдесят п'ять В, що сильно нагадували двигуни бі ем ве. Цей двигун розвивав потужність двадцять три кінські сили при чотирьох тисячах обертів на хвилину. В-подібний виявився набагато зручнішим за опозитний. Більше того, у моторному відсіку навіть вистачило місця поруч із двигуном для встановлення автономного бензинового обігрівача. Саме цей двигун згодом буде обраний для запорізьких мікролітражок і доведений до серійного виробництва під маркою ем ем зет дев'ятсот шістдесят п'ять. вісімнадцятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року Запорізький автомобілебудівний завод зібрав свій перший дослідний екземпляр ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять. Головний конструктор ем зе ем а Андронов згадував: передавши проєкт в Запоріжжя, ми дізналися про те, а незабаром побачили і на зразках, що на Запорізькому заводі серйозно змінили форми і в деяких місцях відверто підігнали їх до «Фіата». Коли Запорожець потрапив на закордонні ринки, про нього з'явилися невтішні статті в газетах і журналах. Його там прозвали «Фольксфіатович» за схожість із «Fiat шістсот» та за здерту передню підвіску із моделі Volkswagen дванадцять нуль нуль.
У п'ятдесят дев'ятому році в Запоріжжі було збудовано близько трьох десятків дослідних зразків ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять. Ці автомобілі направили на випробування у різні райони ес ер ес ер. Спершу планувалося дати машині власну назву «Комунар», проте згодом остаточним ім'ям стало «Запорожець». На демонстрації першого травня шістдесятого року в Запоріжжі було показано одразу три дослідні зразки. Міжвідомчі випробування відбувалися із квітня по червень шістдесятого року. Загалом автомобіль було схвалено до виробництва, але водночас виявили чимало серйозних недоліків. Серед них це низька якість збирання двигунів, несправності гальмівної системи, склоочисників та автономного обігрівача. Але найнеприємнішою проблемою став перегрів двигуна. Його спричиняло погіршення роботи вентилятора через опір повітряного потоку на вході та виході із моторного відсіку. Питання виявилося настільки гострим, що навіть створили спеціальне бюро із охолодження двигуна та опалення кузова. дев'ятнадцятого серпня шістдесятого року було виготовлено перший кузов за основним виробничим циклом, тобто на конвеєрі. Уже наприкінці серпня із тимчасового конвеєра зійшла перша партія серійних запорожців. Втім, офіційно датою початку запуску дев'ятсот шістдесят п'ятого вважають перше жовтня шістдесятого, саме тоді завод розпочав виготовлення товарних автомобілів. У цей час випуск здійснювався лише на тимчасовій складальній лінії, адже головний конвеєр залишався без даху. У результаті, замість запланованих півтори тисячі машин, до кінця року вдалося випустити лише п'ятсот тридцять сім штук. Головний складальний конвеєр запрацював тільки влітку шістдесят першого. Щодо цього, капот запорожця отримав нове рішення. Замість півкола щілин з'явився великий квадратний вентиляційний отвір, закритий дрібною металевою сіткою. У липні того ж року передні показчики поворотів перенесли із верхньої частини крил під фари головного світла. Незабаром також змінили ліхтар освітлення номерного знака на новий, виготовлений із легкого сплаву. На момент запуску конвеєра ціна автомобіля становила вісімнадцять тисяч рублів, а після грошової реформи шістдесят першого року – тисяча вісімсот рублів. У листопаді тисяча дев'ятсот шістдесят другого року на дослідні зразки ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять встановили нові двигуни ем ем зет дев'ятсот шістдесят шість з робочим об'ємом вісімсот вісімдесят сім кубічних сантиметрів і потужністю двадцять сім кінських сил. Навесні шістдесят третього під нові двигуни на дослідних машинах змінили передавання числа у головній передачі та коробці передач, а самі шестерні зробили міцнішими. У квітні переробили моторний відсік, знижено полицю, опущено опалювальну установку, змінено повітроводи. Крім того, з'явився автоматичний терморегулятор із повітряною застінкою. Водночас підсилення торкнулося передніх і задніх бризковиків та важелів передньої підвіски. Усе це разом стало підставою для появи нової моделі ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять А, серійне виробництво якої розпочалося у травні шістдесят третього року. До речі, квадратний вентиляційний люк із сіткою зник. Трохи пізніше оновили замки капота і багажника, а на верхній губі передньої панелі з'явилася решітка звукового сигналу.
Масове виробництво нової моделі ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять А стартувало у жовтні шістдесят третього. Подальші зміни торкалися хіба що зовнішнього вигляду. У липні шістдесят п'ятого емблема у формі п'ятикутної зірки поступилася місцем більш компактній та витягнутій краплі. Тоді ж з напису «Запорожець» зник характерний розчерк у кінці. У шістдесят шостому на передніх крилах усіх модифікацій з'явилися помаранчеві повторювачі показчики повороту. На початку шістдесят дев'ятого центральний молдинг на кришку багажника більше не встановлювався. Загалом на базі дев'ятсот шістдесят п'ятого існувало кілька модифікацій. дев'ятсот шістдесят п'ять Е Ялта – це експортна модифікація, яка відрізнялася бічними похилими молдингами, поліпшеною обробкою салону, посиленою шумоізоляцією, а також попільничкою із зовнішнім дзеркалом заднього виду. А Б, Р та А Р – це модифікації, призначені для людей із інвалідністю. Версія А С – санітарний варіант. Версія С – це поштовий фургон для збору листів із правим розташуванням керма. Автомобіль отримав видозмінені повітрозабірники системи охолодження. Також існував пікап для внутрішньозаводського використання, що виготовлявся із бракованих кузовів серійних машин. У квітні тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року виробництво ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять А та всіх його модифікацій остаточно припинилося. Наступною базовою моделлю заводу став новий запорожець ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість. Всього було випущено триста двадцять дві тисячі сто шістдесят шість одиниць дев'ятсот шістдесят п'ятих усіх модифікацій. У цьому ж році фабрика Мірафіорі теж припинила випуск fiat шістсот, виготовивши із п'ятдесят дев'ятого року два мільйони шістсот дев'яносто п'ять тисяч сто дев'яносто сім екземплярів. Ось така от вона історія появи Горбатого. Чи змогли росіяни нормально скопіювати Фіат і запустити його у Запоріжжі, вирішувати кожному окремо. Чи став ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять дійсно масовим народним автомобілем? Швидше так, але лише тому, що альтернатив йому не було. Інші легковушки коштували у два рази дорожче, а забугорні авто у країну мрій не допускались.